Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – голова правління Інституту світової політики, керівник інформаційного агентства «Главком» Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, мої щирі вітання вам.
Вітаю, Євгенія.
Якщо ви не проти, будемо нашу розмову розпочинати із дебатів Трампа та Байдена. Вони закінчилися. Що, зокрема, говорили вони про Україну? Трамп заявив, що Україна нібито не виграє війну, бо в неї закінчуються люди, а також заявив, що ультиматум Путіна, який він, зокрема, озвучив напередодні саміту миру Швейцарії, він назвав неприйнятними ці умови. Також він не відповів, чи погодиться, щоб РФ зберегла окуповані частини України, якщо це покладе край війні. Байден, в свою чергу, назвав Путіна військовим злочинцем, сказав, що після України Путін піде, зокрема, на Польщу, Білорусь та країни НАТО, і якщо бажаєте, зокрема, Третю світову війну, то, будь ласка, голосуйте за Трампа. З вашої точки зору, хто був переконливішим у цих дебатах і аргументи обох, зокрема, претендентів, так, для України, що несуть?
По-перше, треба сказати, що міжнародка дійсно була великим блоком представлена у цих дебатах, незважаючи на те, що очікувалось, що все-таки внутрішня політика буде домінувати. По-друге, мені так вважається, що все-таки для виборців, для яких були адресовані, власне, ці дебати, для виборців громадян Сполучених Штатів Америки, в першу чергу була важлива емоційна складова. Знаєте, я спілкуюся останнім часом з багатьма аналітиками із Сполучених Штатів Америки, і вони, якщо чесно, беруться за голову і кажуть, ну, власне, ми не можемо навіть самі зрозуміти, як так сталося, що нам треба обирати між двома людьми, скажімо так, похилого віку. Тоді, коли світ потребує динаміки, світ потребує великих рішень, світ потребує від Америки повернення до, власне, до того образу світового поліцейського, доброго світового поліцейського. І в цей час двоє, ну, скажімо так, людей, один за 80, один під 80, намагаються переконати своїх виборців у тому, що вони ще здатні цей термін пропрацювати в Білому домі. Якщо взяти, наприклад, навіть часові рамки, якщо виграє Байден, то він закінчить свій термін у 85 років, а Трамп так само закінчить за 80 років свій термін, якщо йому доведеться, чи якщо йому пощастить, власне, зайняти крісло очільника Білого дому. Тому Останні дані, ті, що показували там рейтинги, хто виграв в цих дебатах, свідчать про те, що нинішній очільник Білого дому, ну, м'яко кажучи, розчарував. Трамп виглядав жвавішим на свій вік, і, відповідно, в даному випадку, от не скажу, що там багато прихильників хитнуться в сторону Трампа, але може таке статися, що багато хто просто не піде на вибори. Власне, саме тому, що от оця складова, вікова складова, буде якраз грати дуже велику роль. Хоча є і, звичайно, ще можливості у демократичної партії, і на місці політтехнологів демократичної партії я все-таки б задумався над тим, що все-таки у серпні місяці буде відбуватися їхній з'їзд, і ще є можливості для того, щоб, власне, висунути якусь іншу кандидатуру.
Так.
Попереджаю ваше питання, це не Мішель Обама.
<laughs> Так, я ж одразу хотіла запитати, як ви вважаєте, думаєте, хто, якщо тоді не Байден, знову ж таки, так, це флеш-опитування, про яке ви, зокрема, згадали, показало, що так 67%, зокрема, віддали перевагу Трампу, а 33% віддали перевагу Байдену. І пишуть, знову ж таки, ЗМІ про те, що демократи, так, а також спонсори демократичної партії замислилися, так. І знову ж таки, Вікторе, а Байден, в свою чергу, до речі, сказав, що ми справились добре, так, і він не хвилюється через свій виступ на дебатах. Так якщо не Байден, то хто? <laughs> Як ви тоді думаєте?
В них є кілька кандидатів, вони їх міряли протягом останніх півтора року. Це один губернатор, якщо я не помиляюсь, Філадельфії, і плюс ще один є сенатор, який зараз засідає в Палаті представників. Плюс, я думаю, що може винирнути абсолютно інша кандидатура, яка, ну, скажімо так, може бути неочікувано, і більше того, такий політтехнологічний хід може навпаки спрацювати якраз на користь демократичної партії. По-перше, ну, те, що ми проговорили, тобто це кандидати будуть набагато молодші, ніж Трамп. По-друге, на цих кандидатів за 2 місяці до виборів дуже важко буде швидко зібрати компромат, викинути щось у засоби масової інформації, розкрутити це і так далі. Тобто я думаю, що шанси у демократів все ще зберігаються, і вони зберігаються до останнього дня виборів, як завжди.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що Трамп був жвавішим. Жвавішим чи переконливішим?
Ну, дивіться, тут Ще раз повторюсь, коли мова йде про голосування, про яке ви наводили, тут, власне, в першу чергу люди голосують емоційно. Тобто вибирають між двох кандидатів, хто був для них емоційно по картинці переконливіший. Всі інші тези і всі інші слова вони розбирають вже потім, або їм пояснюють журналісти, або пояснюють аналітики, хто що мав на увазі. Тобто це не одномоментна річ. А от якраз емоційна складова, і, власне, завжди заміряється оця емоційна складова після дебатів, то вона все-таки грає першу скрипку. Я нагадаю, що перші дебати, які були на попередніх виборах, також Байден програв. Тоді також Трамп так насідав на нього, і, власне, Трамп був на той момент більш агресивний. І, як пишуть мої американські колеги, вони кажуть, що завдання якраз Трампа було показати своїй аудиторії те, що він може бути виваженим, що він може себе тримати у руках, що він не буде агресивним, не буде проявляти цю свою агресію, яку йому приписують і кажуть, що вона дуже часто спонукає Трампа до дій, які не прогнозовані. Для Байдена, звичайно, треба було продемонструвати, що він здатний простояти оцих 1,5 години, власне, і мати за цей час можливості і відповідати, і найпростіше, як то кажуть, що він повинен продемонструвати свої мисленнєві здатності. От.
Пане Вікторе, а скажіть, власне, щодо озвучених тез по Україні, от, зокрема, якщо говорити про Трампа, коли він говорив про те, що він, знову ж таки, зробить так, щоб Путін та Зеленський порозумілися, говорив про те, що Україна начебто не виграє війну, тому що в неї закінчуються люди.
Тому
Чи може це, знову ж таки, підтверджувати ось той план, так, радників Трампа, який виник, власне, напередодні, так, зокрема, знову ж таки, дебатів, який передбачає те, що Трамп хоче якнайскоріше закінчити війну, і про це він також сказав під час дебатів, і про те, що він хоче, зокрема, всадити за стіл перемовин Російську Федерацію та Україну.
я думаю, що якщо ми моделюємо ситуацію, що Трамп приходить у Білий дім, він до цього часу ще не знає, що він буде там робити.
Тому що людина під час виборчої кампанії дуже часто говорить одне, а коли заходить на посаду, вона мислить трошки іншими категоріями. Власне, тут будуть багато впливати, наприклад, дані розвідок, які будуть кластися на стіл президенту. Тут будуть багато впливати загальна геополітична ситуація, будуть впливати, тиснути члени команди, яких він буде добирати. І це ще не факт, що ті члени команди, які свого часу працювали на Трампа, вони цього разу також будуть у Білому домі. Ви подивіться, в принципі, як помінялася команда навколо Трампа. Більше того, частина команди, що Болтон, що віце-президент свого часу досить таки критично потім відгукувались про якраз термін правління Трампа, і вони це не приховували, вони писали про це мемуари, давали інтерв'ю. Вони казали, що були великі ризики, тому що команда писала одне, а Трамп волів демонструвати щось інше. Тому я не думаю, що в такому віці, знову ж таки, вибачте, це не ейджизм, але констатація, що людина надто сильно змінюється. Тобто в даному випадку мені здається, що незважаючи на те, що його будуть там інформувати про стан речей, він буде приймати рішення так, як він їх приймав і раніше. Щоправда, тут, повторюсь, є запобіжники, і ці запобіжники, звичайно, це і дані розвідок, це і ситуація, яка буде на той момент, коли, власне, буде новий очільник Білого дому.
Пане Вікторе, все ж таки, якщо дозволите, я уточню, це важливо, ось цей момент, так, про те, що він сказав, що ультиматум Путіна так є неприйнятним, так, про 4 області плюс Крим. Зокрема, знову ж таки, що це означає для України, якщо Трамп приходить до влади?
Це означає, що він зараз протирічить сам собі. Тобто, з однієї сторони, він розповідає, що я посаджу Путіна і Зеленського, скажу стоп на цьому. Тобто, фактично, він таким чином вказує на те, що ті області, які Путін захопив в Україні, вони відходять до Російської Федерації. З іншої сторони, він каже, ні, ми з цим не погоджуємось. То яка із цих частин дійсно превалює у голові Трампа? Мені важко зараз сказати, і більше того, ще раз повторюсь, мені здається, що сам Трамп не розуміє точно, як він буде діяти, якщо стане президентом, чи в напрямку першого сценарію, чи в напрямку другого.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, адміністрація Білого дому, от ви бачите, ну, скажімо так, чітке їхнє бачення завершення війни в Україні? Чого адміністрація Байдена хоче?
Адміністрація Байдена зараз зрозуміло, що хоче пройти виборчу кампанію. Насправді це вже зрозуміло було рік тому, тому що в мене були багато дискусій із моїми колегами, знову ж таки, з різних аналітичних центрів, і вони казали, що от для Байдена важливо там продемонструвати якраз успіх України і це записати собі, вкинути в цю копилку перемог над, умовно кажучи, над диктатурами і продати це своїм виборцям. Я ще минулого року казав, що навряд чи це буде, тому що в той час активно команда Байдена прораховувала, які саме теми чіпляють виборців, особливо тих, які ще не визначені. І на той момент на перше місце, тобто, повторюсь, це рік тому, це десь червень, липень минулого року. На той момент першою темою, яка була в опитуваннях, як не парадоксально, було питання репродуктивної медицини. І, власне, тому ви пам'ятаєте, що коли Джо Байден виступав перед Конгресом, другою темою, яку він озвучив після України, він якраз привітав у залі людей, які були активістами от щодо питань визначення питань абортів і вирішення цієї проблеми. Тобто це було питання номер один. І було зрозуміло, що на цьому буде будуватися частина виборчої кампанії. А Україна це була б одна із, тобто в переліку минулого року Україна була десь восьмим чи дев'ятим питанням для американців. Тобто, ну, ця тема не залітала так, як би нам хотілося, на жаль.
Ви сказали про те, що важливо для Байдена і для адміністрації Байдена успіх України, мається на увазі, успіх України, а що це таке? Ну, це ж широке поняття, мається на увазі на полі бою, тобто так, і питання територіальної цілісності.
Ні, я сказав, що ми так думали, чи вірніше багато з моїх колег так думали, що якраз успіх України можна буде продати Байдену, як що він зможе потім це продати своєму виборцю під час виборчої кампанії.
Ця тема зараз, ви бачите, що не надто торпедується під час виборчої кампанії, хоча й зачіпається. Тобто вона не стала основною, вона не стала навіть другою чи третьою темою. Імміграція, ми почули під час цих дебатів питання інфляції, питання внутрішні, тобто в тому числі і питання абортів, все це піднімалося якраз в першій частині дебатів, тобто це питання, які турбують дійсно американців. І обидві команди, це прекрасно розуміючи, якраз грають саме на цих питаннях, які в першу чергу турбують їхніх виборців.
Вікторе, попрошу вас прокоментувати, будь ласка, заяву президента. Володимир Зеленський сказав, що Україна не хоче затягувати війну, ми не хочемо, щоб вона тривала роками, у нас багато поранених та вбитих на полі бою, ми маємо покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців. Як ви протрактуєте слова президента, знову ж таки, про що йде мова? Мова йде про закінчення війни. Знову ж таки, Андрій Єрмак раніше говорив про те, що Україна має намір провести другий саміт миру до кінця цього року. І тоді, що тоді, який висновок можна зробити? Другий саміт миру – це може бути про завершення війни в Україні? Тоді на яких умовах?
Ну, якщо ви хочете почути мою думку, я не вірю в те, що відбудеться другий саміт миру до кінця цього року. Гіпотетично він може відбутися на початку наступного року, повторюсь, після того, як ми зрозуміємо, хто заходить в Білий дім, якою буде геополітична позиція Сполучених Штатів Америки як найголовнішого реципієнта України в військовій допомозі. Після цього ми ж розуміємо, що інаугурація буде в 20-х числах січня, після цього формування команди, після цього будуть організаційні якісь питання. Власне, Путін, я так теж думаю, що він чекає закінчення виборів у Сполучених Штатах Америки. Тобто ми чекаємо це як можливості для тиску на Росію, Путін чекає також як можливості домовитися із Сполученими Штатами Америки, щоб нам не надавали допомогу. Це очевидні речі. Тому для Путіна навіщо зараз сідати за стіл переговорів? Я не бачу для нього зараз абсолютно жодних аргументів. Більше того, я передбачаю, що найближчі 2 місяці, 2-3 місяці, він буде навпаки підвищувати ставки і давити всіма можливостями і на українському фронті, і на дипломатичному рівні, де він тільки зможе. Це його тактика. Ви пам'ятаєте, як це відбувалося, там, умовно кажучи, після 2014 року. 2 роки він виляє, намагається ні з ким не зустрічатися, ну, тобто ніхто не хоче з ним зустрічатися, З ним ніхто не хоче там сідати навіть за один стіл під час Великої Вісімки. Потім після цього він намагається різними шляхами затягнути тих чи інших європейських лідерів, лідерів Півдня, лідерів глобального півдня, Китай і так далі, щоб показати, в тому числі своїй аудиторії, що його хтось визнає, до когось він може їздити, що його хтось приймає, міжнародні візити відбуваються і так далі. Тобто він зараз от перетерпів 2 роки, тепер він переходить у наступ, в тому числі на міжнародній арені.
Пане Вікторе, просто з одного боку Путін висуває свої умови, як ви говорите про те, що він постійно підвищує ставки. З іншого боку, Володимир Зеленський говорить про те, що, знову ж таки, ми не хочемо, щоб війна тривала роками, так, і говорить про велику кількість жертв. Так що тоді це означає?
Він говорить очевидні речі, звичайно, хто із нас хоче.
Що ви маєте на увазі, що може бути якийсь компроміс чи ні, Вікторе?
Я не бачу зараз поки що найближчими місяцями якихось модальностей, які би всадили за стіл переговорів Україну і Росію. Поки що я їх не бачу.
Також Володимир Зеленський говорив про те, що найближчим часом, зокрема, будуть конкретні новини. Так, у липні він казав щодо, знову ж таки, в питанні миру, і також говорив про те, що будуть напрацьовані інструменти, власне, ось цих трьох пунктів, так, які були, ну, у підсумковому комюніке після саміту миру у Швейцарії. Як ви вважаєте, знову ж таки, чи Путін може прийняти ось ці три пункти, так, зокрема, з вашої точки зору, і якісь, ну, дієві там робочі інструменти їх реалізації? Що це може бути, знову ж таки, якась кожна країна буде якби брати на себе якісь зобов'язання, тобто, чи як ви це розумієте?
Ну, давайте будемо відверті. Саміт, який пройшов у Швейцарії, це в першу чергу демонстрація підтримки України певною частиною світу, певною частиною країн, які для нас і так є стратегічними партнерами. Частина з тих країн підтримує нас особливо в форматі Рамштайну, і вони були всі фактично представлені на цьому саміті. Ще частину країн ми дійсно затягнули в цей саміт, понизили кількість питань, які ми будемо обговорювати, із 10 пунктів Зеленського до 3, щоб більше країн, власне, приїхало на цей саміт. Натомість ви бачили, що навіть не всі з тих, хто приїхав, готові були підписати оце підсумкове комюніке. Власне, тому в мене найбільші переживання, щоб ці саміти миру не перетворилися в те, в що перетворилася Кримська платформа. Коли приїжджають, констатують, підтримують, а далі ніяких дій не відбувається.
Ось ці рухи, коли Остін телефонує Білоусову, так, а Макрону знову ж таки говорить про те, що він також не проти діалогу і вірить в силу діалогу із Путіним. Як це розуміти знову ж таки?
Ну, давайте говорити відверто. Ми ж живемо в такому цинічному світі, і ми живемо в ньому не останніх 3 роки, а багато десятиліть. І ви що думаєте, що між Шойгу і Остінем не було, наприклад, якихось контактів? Звичайно, були. Можливо, не на рівні персональному, але, звичайно, що і розвідки між собою спілкуються, і я думаю, що і українські розвідки так само спілкуються по деяких каналах. Тут багато є можливостей для того, щоб доносити інформацію не тільки через якісь офіційні чи публічні виступи. Дуже багато дійсно інформації доноситься шляхом пересилання листів між міністрами оборони, чи між керівниками розвідок, чи між заступниками керівників розвідок. Я не думаю, що це нормальна практика. Зразу кажу, це нормальна практика. Тому що, по-перше, всі розуміють загрози, які ставляться взагалі перед світом, безпекові загрози. Ну, ми ж не один раз чули про ядерну зброю, про можливе застосування ядерної зброї, про погрози ядерної зброї і так далі. Відповідно, треба через різні канали доносити неприпустимість навіть таких думок. Відповідно, ці канали використовуються, тому тут нічого дивного немає.
Пане Вікторе, на початку липня Ердоган зустрінеться із Путіним на полях ШОС у Казахстані. Анкара поставила свій підпис під підсумковим комюніке, так, після саміту миру. Але, крім того, були ж заяви у Міністерстві закордонних справ Туреччини, де вони його називали, зокрема, ультиматум Путіна ковтком, ні, проблиском надії, така була заява. При цьому ж ми бачимо, що якось Путін, ну, не коментує всі ці, скажімо так, дії Туреччини. Мається на увазі, як ви вважаєте, про що вони можуть тут говорити на полях саміту ШОС? Мається на увазі, чи Анкара пропонуватиме майданчик, так, перемовини, знову ж таки, тобто роль Туреччини, як ви тут бачите у подальшому, знову ж таки, про що вони можуть домовитися?
Ну, по-перше, ще у березні, якщо я не помиляюсь, десь в 10-х числах березня Путін мав летіти в Туреччину, потім той візит скасували і, власне, перенесли. Очевидно, перенесли його в силу того, що були так звані вибори в Росії.
І якраз офіційна Анкара вирішила не грати тут, не підігрувати Путіну. А повторюсь, Путіну дуже важливо, щоб його визнавали в усьому світі. Тобто йому треба як більше зібрати от лідерів в копілочку, де він може сказати, що от подивіться, з кількома лідерами я можу поспілкуватися більше, ніж тих, хто приїхав на саміт до Зеленського, наприклад. Тут це питання, звичайно, такої особистої, знаєте, гегемонії, не знаю, як це пояснити навіть краще. Так от, в Туреччині є, по-перше, дуже багато економічних інтересів від Росії. Я думаю, що Туреччина, так само, як і Китай, буде намагатися використати ситуацію в Росії, аби ресурси, російські ресурси можна було використати на свою користь. Путін на це може піти, тому що йому розмін економіки чи економічних якихось моделей на геополітичні завжди він йшов на це з легкістю, тому що він хоче бути все-таки великим. Він хоче бути Володимиром Великим.
Віктор, давайте тепер перейдемо до наших внутрішніх проблем. От, зокрема, відомо, що вчора, крім екс-заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенко, НАБУ провело обшук і у координатора великого будівництва Юрія Голика. Що це за справа, поки що, знову ж таки, невідомо, але відомо, що це не перший обшук у Голика. Раніше він був радником екс-керівника Дніпровської ОВА. І взагалі, ну, відомо так, що велике будівництво якби керував всім цим процесом Кирило Тимошенко. Він вчора підтвердив обшук, так, але сказав, що, знову ж таки, до нього ніяких питань нема. Сказав, що телефон він здав, ну, однозначно ви бачили всі його коментарі. Можливо, вам щось відомо більше. Що за справа? Про що йде мова, знову ж таки? Можливо, у вас є якісь, ви володієте якимось інсайдом?
Ви знаєте, останнім часом не дуже цікавлюся внутрішньою політикою, тому що вона стала нецікавою, вона абсолютно прогнозована і тече як річечка, знаєте, зараз нічого такого не відбувається, що не можна було спрогнозувати. Що стосується Кирила Тимошенка, ну, наскільки я розумію, він зараз працевлаштований в Міністерство оборони на посаду радника. Ну, людина там займається, я так розумію, розміщує ролики, займається бордами, ще якісь речі іміджові робить. Але не думаю, що це пов'язано із Міністерством оборони. Думаю, що це все-таки, як співається у пісні, діла минувших днів. От, почитав кілька телеграм-каналів анонімних, які координуються явно десь там, десь біля вулиці Банкової. І там цілий список претензій до Кирила Тимошенка, починаючи від того, що коли він був на кампанії, то це була дуже активна людина, яка підтримувала президента, і президент був, ну, Володимир Зеленський був в першу чергу на першому місці, а коли він зайшов в офіс президента, то він почав вибудовувати свій політичний імідж. І, можливо, за це треба було б йому там вказати на його місце. Тому версій зараз дуже багато. Щодо Голика не скажу абсолютно нічого, наскільки я розумію, він не повернувся за кордон.
Але ж відомо, що, ну, якщо ви говорите про цю версію, так, що він там розпочав розбудовувати свою внутрішню, так, іміджеву якусь політику, але ж все одно він ж після його працевлаштували, дивіться, так, у Умєрова, що працює, ну, радником, принаймні радником він є.
Не можу коментувати тут більше нічого.
Добре, Вікторе, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. А я щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Звичайно, користуючись нагодою, я вас Так, і користуючись нагодою, я вас обов'язково запрошую до нас ще в гості.
Дякую. Дякую, що запросили.
Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах.